Нам в те, що нам загрожує повна загибель. Я вчора вийшла погуляти з подругою на природу. Ну, така краса кругом, тихо, спокій, благодать. Ну, здається, ну що нам може загрожувати сьогодні? Але так думають тільки ті, які ще не стикнулися із кліматичними подіями. Так не думають. В Афганістані, там, де були в минулому році землетруси, що кілька десятків тисяч людей загинуло. Так не думають в Туреччині, там, де офіційно в минулому році загинуло 50 тисяч людей. Так не думають і там, де повені пройшли, де люди були змушені покинути свої домівки і переселятися в палатки і взагалі жити в смітниках, жити десь, бути фактично бомжами. Вони так вже не думають. Тому зразу відповідь тим, які кажуть про те, що будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступання, так ці люди, які попали вже під землетруси, під повені, вони вже нічого, на жаль, вирішити не можуть, тому що деяких, не деяких, а багатьох з них вже просто немає в живих. А ті, що залишились, вони, на жаль, багато хто втратив все, що в них було, і рідних, і матеріальні цінності, житло, дехто документи. І зараз це все відновити або отримати яку допомогу дуже проблематично, і мало хто з таких людей може відновити своє життя попереднє. Людина залишається один на один із своїми проблемами. І знаєте, ми так схожі на отих курок, яких по одному хазяїн бере і ріже на суп.